Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості самостійно шукати, не має часу, бажання, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовувати дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Volkswagen Touareg. Так, 12 рік, 280 пробігу, 3.0 дизель на автоматі, ціна 18 200, бачимо контакти. Світлий шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Land Rover Discovery Sport. 16 рік, 91 тисяча пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка, ціна 19 500. Контакти бачимо. Класні комплектації. Є пам'ять сидінь, світлий шкіряний салон. Панорама. Mazda CX-5. Це 13 рік. 2,2 дизель, автоматична коробка передач, повністю обслужений автомобіль від власника. Автомобіль з Німеччини, ціна 16 400 доларів. Бачимо контакти. Так, чистенький салончик. Автоматична коробка, клімат-контроль. Гарна, до речі, резина на оригінальних дисках з фаркопом, з парктроніками. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi Q5.
12 рік, 163 пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка. Ціна 14 500, бачимо контакти до власника. Так, покажу VIN-код до перевірок. Так, зачинено світлий шкіряний салон, панорамний дах, гарні чорні диски, нова резина, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Tucson. Так, по автомобілю. 17 рік, 200 тисяч пробігу, повний привід, двигун 2.0 бензин з автоматичною коробкою передач. Вартість автомобіля 16 300. Контакти бачимо. Тканинний салон в гарному стані. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan. 17 рік, 53 тисячі пробігу. Так, 2.0 бензин, автоматична коробка. Вартість автомобіля 15 999. Контакти бачимо. VIN-код фіксує також. Так, чорний шкіряний салон з регулюванням. Так, тут немає панорами. Шкіряний мультикермо, старт-стоп, підігріви сидінь. До речі, дуже гарна резина. Протектор майже новий, гудієри. Так, є камера заднього огляду, до речі. Більше інформації уточнюйте у власника. Peugeot 5008. Обслужений автомобіль від власника. Це 18 рік, 215 оригінального пробігу, без підфарбувань. Вартість автомобіля 20 750 доларів, двигун 1,6 дизель, автоматична коробка, японський Aisin. Бачимо контакти для уточнення інформації. По салону салон тканинний, досить збережений. Клімат-контроль, всі асистенти. Так гарно виглядає селектор коробки передач. На оригінальних дисках гарна резина.
Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. Рестайлова версія, семимісний. Так, по опису. Автомобіль 18-го року, 76 тисяч пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка, ціна 21 400 доларів. Бачимо контакти. Так, зачинений світлий шкіряний салон, клімат-контроль, в гарній комплектації. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan. Є панорамний дах, бачу одразу. Це 17 рік, 130 тисяч пробігу, 2.0 бензин на автоматі, вартість автомобіля 16 500 доларів. Контакти до власника. Так, фіксую VIN-код до перевірок. Так, комплектація Wolfsburg Edition. Так, чорний шкіряний салон з регулюванням. Повторюсь, панорамний дах, шторка є, шкіряне мультикермо. Старт-стоп, підігріви сидінь. Глянемо зараз по камері. Є чи немає. Є камера заднього огляду, до речі. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Honda CR-V. 11 рік, 2,2 дизель, автоматична коробка, повна комплектація. Так, ще що пишуть, не фарбована в рідній фарбі, 228 пробігу, 13 850 вартість, отут контакти. Так, світлий шкіряний салон, форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Duster. Dusterок 21 року, 67 пробігу, 1,5 дизель, механіка, обслужена, ціна 15 тисяч. Бачимо контакти. Тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Audi Q5. Так, по автомобілю. 13 рік, 145 пробігу, вартість автомобіля 15 500, двигун 2.0 бензин, автоматична коробка. Контакти до власника. VIN-код до перевірок.
Так, є пам'ять сидінь, бачу. Шкіряний салон з регулюванням. Панорамний дах. Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. BMW X3. 15 рік, 66 пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка, ціна 21 700 доларів. Бачимо контакти. Так, світлий, світло-коричневий шкіряний салон, є пам'ять сидінь, панорамний дах, стан салону нового автомобіля. Запах BMW, як кажуть BMW-істи, та? Гарна резина, до речі, парктроніки, камера. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Peugeot 3008, у нас двох кольорів, чорний і світло-сірий. Перший варіант 10-го року, 250 пробігу, 1,6 дизель, автомат, обслужений автомобіль, 8700 вартість автомобіля, тут контакти. Світлий салончик на тканині, клімат-контроль, парктроніки. Так, поруч варіант в світло-сірому кольорі. 13-го року випуску. 146 пробігу, 1,6 дизель, механіка, обслужена машинка, ціна 9 тисяч доларів. Бачимо контакти. Так, кондиціонер. Кого цікавить, телефонуйте. Audi Q5. 13 рік, 2.0 бензин на автоматі, комплектація Premium Plus, ціна 16 200. Бачимо контакти. Світлий шкіряний салон, панорамний дах, темно-синій з чорним відливом колір. Гарна машинка, кого цікавить, телефонуйте. Nissan Rogue 18-го року, 122 пробігу, 2,5 бензин, автоматична коробка, ціна 16 900. Бачимо контакти. Шкіряний салон, підігріви сидінь, бачу, є.
Гарні диски, гарна резина. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. 21 рік, 72 тисячі пробігу, 2.0 бензин на автоматі, 14 700 вартість автомобіля. Бачимо контакти. Тканинний салон, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Так, рестайлова Audi Q5 в класному кольорі. 17 рік, 165 тисяч пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка, комплектація Premium Plus, вартість автомобіля 29 500, контакти бачимо. Він-код фіксую. Так, з пам'яттю сидінь, звичайно. Панорамний дах. Так, хто шукає таку машинку, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Так, Mitsubishi Outlander XL. 2007 рік, 176 пробігу, пишуть рідний. 2.0 дизель, механічна коробка, повний привід, Швейцарія. Ціна 8399. Контакти ось тут. Тканинний салон. Так, бачу, є муфта повного приводу. Кого цікавить, телефонуйте. Audi Q5. 13 рік, 183 пробігу, 3.0 дизель, автомат, повний привід, ціна 21 550 доларів. Контакти є. Бачимо VIN-код. Так. Чорний шкіряний салон, панорама, парктроніки. Kia Sorento. 16 рік, 157 пробігу, 7 місць, вартість автомобіля 24 200, повний привід, 2.0 дизель з автоматичною коробкою передач. Фіксую інформацію. Так, чорний шкіряний салон з регулюванням, клімат-контроль, панорамний дах.
Кого цікавить, телефонуйте. Audi Q5, 14 рік, 310 пробігу, двигун 2.0 бензин, автоматична коробка, обслужена машина, ціна 13 600. Отут контакти до власника. Світлий шкіряний салон, панорамний дах. Більше інформації уточнюйте. Mitsubishi Outlander, офіційний автомобіль від власника. Один власник пишуть, значить, 12 рік, 195 пробігу, є сервісна історія, 2.0 бензин, автоматична коробка. Так, контакти ось тут. Тканинний салон бачу. Mitsubishi Outlander XL. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте вже більш повну інформацію від власника.